Так, що, включаємо?
Да. Ого. Так, всім доброго дня. Як бачите, вже стюкували ми соломку. Приїхали, вже взяв батька тракторця. Приїхав своїм, але поперечки не зачепив. Удома ставив, то вже взяв. І прицепчика такого їхнього, то що у їх я взяв зимою солому, то трошки поверну. Бо ж то із того літа не так багато заготовили. Та, та й того літа і не тюкували соломи. Тут сімдесят чотири тюки, то воно влізло б навоза все. Але так, кинемо їм штук двадцять, остальне навоза.
То продавщиця.
Отаке все.
Включив Коля.
Назар каже, що
Та.
Да.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Вже, як ви бачите, ми на полі, приїхали по солому. Вже нам сьогодні стюкували. Ну, ми не змогли вже під'їхати, бо ми не знали, коли буде тюкуватися. Але нічого, вже готові, зараз позбираємо. Заїхали з хлопцями в магазин, зараз трошки підкріпимося. Хлопці, будете допомагати? Сьогодні в нас помічники наші з нами.
Помощники. Молодці.
Це ж у нас після обіду вже сонечко зайшло.
помощнику.
Оці старачок.
Угу.
Я то ще й сведри побрала. Лучше, думаю, хай лучше будуть лишні, ніж потім, може, ну, трошки померзнем. Ну що,
Нічого.
смачно?
Угу. Угу.
Вже як сонечко зайшло, то таке як прохладно. Для мене, хлопці кажуть, що ні.
Добре. Холод.
Ну що, їдемо?
Похолодало?
Угу.
Зараз быстренько загрузимо.
А де сонце? Вот там.
Так, ну що, йдемо збирати, да?
А сонце.
Хлопці хай собі пікнікують.
Ебе.
Ну, сьогодні я вже буду пробувати на другому тракторі під'їжджати. Ну що ж, йдемо <laughs> розбиратися.
Ой, з тої сторони, з тої сторони.
Стой, ну. Зараз мені Коля тут настроїть. Так.
Винесення. Нейтрально. Да, ну.
Пожди, ну. О.
От, нейтрально, да.
Ну, на, на батьковому ще мені й проще. <laughs> Нашому там треба шукати, а тут... Так, що, включаємо?
Да.
Друга, третя.
Зараз почекайте.
Їхай!
Давай.
Ну що ж, поїхали! Коля, сюдою чи тудою?
Вже ми всі дозбирали тюки, вже якраз Коля розрівнює. Зараз покажу, скільки в нас тут вийшло на одному прицепі і на возу. Оце такий наш. А оцей прицеп Коля оставить у батьків.
Оставить, я розгрузить.
Розгрузить. Мабуть, треба ще трошки сюди переложити. Я так думаю. Вивезли то ми набагато більше, а бачите, як скільки нагрузили.
Більше не влазить, скажи.
<laughs> Більшка не влазить. Що, синок?
Зараз їдемо.
А я собі думаю, Коля, хай ну батьки ще надумають корівку завести, то прийдеться нам ще й сіно завести <laughs> на вишки <laughs> немало, бо вивезли то ми багато там.
І їх немає плана.
Да. Але в планах нема корівки, то ми для своїх бичків все возимо. Так, ну що, будемо вже їхати до хати.
Ну да. Ладно, сюди.
Ну, на цьому полі було саме більше їзди, отако треба було їздити, а Коля тут теж находився з одної сторони на другу. Але нічого, позбирали гарненько все. Прив'язувати не будемо. Отак, як нагрузив, отак зараз буде Коля їхати до хати. А ми так, також з хлопцями помаленьку буде їхати. Прив'язувати не будеш, правда?
Я не маю що.
Ну, я теж так кажу, що, що, мабуть, не будемо прив'язувати. Ну що ж, їдемо до хати, вже будемо вдома розгружати.
Хлопці, поїхали.
Спочатку батьків по дорозі, там і оставимо прицепа, а вже з одним возом поїдемо до хати до себе. Хлопці все пікнікують наші, вже і сведрики повдівають зараз.
О.
Там гарно це.
А, то половину прицепа себе забрав.
Кирилко втомився? Угу. Ярослава, ти?
Було важко.
Було важко. <laughs> Нічого. Помагали, не помагали, але на полі були, значить, рахується, що помагали. Так,
Кирил сказав, я що буду на полі голодний, нам щось обов'язково взяти.
ну, у нас Кирилко він запасливий. А я що, кажу, буду на полі голодний, їдемо в магазин, щось купимо. То купили таке перекус. Вони вдома й поїли, й пообідали, але ж все рівно каже, що я буду голодний на полі. <laughs>
Я ще тобі треба отдати бумажку ту.
А, за те.
За. Ну, перестав рабину.
Давай я поставлю.
Поставив.
Да, значить, рабрина. О.
Читаєте?
Приймай.
Що?
Не читаю, зараз почитаю. Ну, два, чотири, два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять. Дванадцять.
Вже, як ви бачите, ми вже добралися додому. Трошки приїхали раніше, але ж їздили ще змолотили. У нас тут близенько біля села п'ять сотей пшениці. То вже ми сьогодні розгружати його не будемо, вже завтра вранці розгрузимо, вже в нас <laughs> майже й вечір. То це вже буде все завтра. Ну, вже і так переночує, дощу не передають. А ми вже підемо відпочивати. Вже Коля тут виключає всі свої кнопочки. <laughs>
Ну, зараз таке буде завершення вже по моїй штукатурці, бо там в кожному відео потрошку показуємо. Це електрику розкинув і роблю поверху. Оці штраби прорізав, тому що перед штукатуркою тут стоїть великий, ні стаканчику не поставить нічого. І всі кабеля будуть мішати. Тут така невелика розводка, щоб там багато різати, то так поробив. А тоді їх беру на гіпс, посаджую отут. Ну, оце от коси отакий вигляд мають. Вже, вже зроблено, дороблені. Верхню трошки гіпсом стягнув. А на цій кімнаті ще осталось откоси поробити. І тут є два місця отут, де якби накидка була велика, то, то ще вчора не зробив. І отам над грубкою. Ще накинуть і перетягнуть. А оця частинка буде у їх батьків замуровуватися. Але після того, як грубку прийде чоловік, обложить, зробить, то тоді вже замурую його і за штукатуру. Ті такі справи. Отакий воно має, має вигляд. Ну, а по стройці будемо ще показувати, бо там ще вони планують трошки достроювати достройку, то вже тоді розберемось з жнивами, соломки поналожуємо та й приступимо далі. Все, будемо продовжувати працювати. Добрий ранок всім. Ну що ж, соломку ми вже розгрузили, на вишки закинули, а зараз поїду подискую. Зоопарк не дасть поговорити. Поїду подискую ось цих тридцять чотири сотки, там, що комбайнер наміряв. І заодно заміряю, скільки солярки візьме він. Зараз якраз добре, після такого комбайна він міряє сотки, знаємо і сотки. Леся мотоциклом приїде, глянемо, які там, скільки до поля, бо там, мені здається, кілометрів п'ять буде. Точно має бути. Зараз залити повний бак. Опа. Отак, повний. Отут, до речі, ну, коли, наприклад, десь трактор на дощу стоїть, то бака, ну, погано відкривати. Тому що там немає по бока такої куйомки на кришці. Коли навіть протираєш зверху, відкриваєш, то попадає всередину водичка. Оце подискуємо, глянемо. Ну, полущимо чи подискуємо. Там, думаю, можливо, в один слід. У нас трошки дощик пройшов. Ну, не дуже промочив, але сантиметрів п'ять буде. То в один слід пролущу і вже чіпати його, і воно нас до осені не, не будемо. А це наготовив солярочки, коли заміряємо. Це каністра на чотири літри. То я щось, щось так думаю, що, що має і вистачить.
Потім, бо ну, багато запитують, скільки в дисковці, я так ніколи і не засікав, не знаю. І питали, чому такого тракторця купив, а, а не, а не з якогось там совкового, як писали. Ну, не знаю, у нас всі багато ділянок таких невеличких, по п'ять, по десять соток. Ну, є і паї трошки побільше. То мені здається, це на переїздах то багато зекономить порівняти з тим. Вже і дощик починається. Зараз ми підемо трошки ще почекаємо. Дай Боже, з неба що лежням треба, бо дощик треба, кукурузка крутиться. Та й такі справи. Ну все, покажемо вам, заміряємо, все зробимо. Так, що ж, добралися вже ми на поле. Будемо дискувати оцю пшеничку. І заодно покажу, бо я це дискую в основному на другій передачі, покажу на першій передачі. Ну, якби що не, не вистачає швидкості у тракторці на першій.
Я вже також на цьому полі. Вчора брала сведра, але не вдівали, а сьогодні вже й курточку. Похолодало, дощик, і температура така вже понизилася. Оце вже Коля почав дискувати. Вчора був у мене <laughs> козирок від сонця, сьогодні від дощу, щоб голова не мокла. Але їхали від хати, то не було дощу, а це вже почався моросить. Ну, вдома він капав трошки, але стиг, де ми вже так вирішили проїхатися. Оце вже два рази Коля проїхав сюдою. Дякувати Богу, що йде дощик. На все треба дощ, і на кукурудзу, і на помідори, і на морквочку з, з картоплею, на все. Вже картопля трошки почала вже і підсихати.
Ну так, це на другій передачі дискую, і такий вигляд має. Трохи де порвало, де я бачу, поставалося. Але думаю, вистачить. Його в один слід зараз зроблю і все. Ну а зараз покажу, як буде на першій. Ну, якби швидкість менша і диски гірше працюють тоді.
Ну, бачите, отака різниця по швидкостях. На всіх парах я не давлю. Так, на процентів сімдесят, десь вісімдесят по газульці тримаю. І отак воно виходить. Це трохи неправильно йду, треба, щоб оця тарілка насипала б туди. Але коли не глибоко, то воно нічого не, не видно цієї розорки. І отак. Ну все, будемо продовжувати. Ну отак, вже друга діляночка у нас готова також. Стерню полущили. Ну це по разу пройшов. Його подискував. Та й нормально, думаю. Трошки порвало, є де-не таке, що держиться ще стебло до кореня. Але то нічого не критично. Там останній раз проходив по діагоналі, ну вже вертався на цю сторону на дорогу, то там, там картинка така гарна виходить. Ну, але нам зараз те не потрібно, щоб, щоб воно було б усе таке гарне перемелене. А тепер поїхали поміряємо солярочку, що ж там вийшло у нас. Вже приїхали додому. Зараз заміряємо, що ж там вийшло. А погода була така вже до обіду як осінню. Але ж потеплішало, сонечко виходить трохи. Земля нічого і не промочилась, хоча в дворі калюжки стоять.
А така диски достають суху землю. Отак. Це каністра на чотири літри. Ну, тут три. І воно виходить, що сюди чотири. А дорога на мотоциклі я глянув, то одинадцять кілометрів вийшло. Туди і назад одинадцять. І тридцять чотири сотки дисковки. Але може я мало налив все, бо треба буде ще одну баклажку. Бачите, і отут, коли відкриваєш, то отут капельки по боках. Хоча вже і, і трактор підсох. Так. Без лійки будемо заливати. Іде, іде в суху землю. Ого. Я щось думав, що яка грамулька останеться. Стоять. Є. Ну, покажи на лис. Ну, це літра. Трошки більше літри осталось, майже півторачка. І повний бак опять. Зіміли бака. Отак. Ну, ще нормально, а то, а то зразу щось не подумав. Отакий маємо результат. Я вважаю, що нормально, в принципі. Цікаво просто було б, наприклад, можливо, хто дивиться і користується М Т З чи Ю М З трактором на таку глибину, щоб задискувати, скільки пошло б, то, то напишіть, якщо що. І, до, і дорога одинадцять кілометрів. Так, з дисками поки що будемо чекати слідуючих полів, зараз буду відчеплювати.
Ну, вже, як ви бачите, Коля диски відчепив, вже ми приїхали додому і трошки випогодилося, дощ перестав, але все рівно хмари є. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо всім за перегляд, підписуйтеся на канал. Ну і, звісно, не забувайте про лайки. Всім пока!